Євангелисти та апостоли обігрували співзвучність назви свята Песах, грецькою Пасха, коли Ісус був розіп'ятий, та суто грецьке слово «пасхо», що власне означає страждати, мучитись, терпіти, говорячи про те, що пасхальні страждання Ісуса були викупленням людей від смерті. В третій день на свято опрісноків та першого снопу Ісус воскрес і явився учням. Євангелист Матвій вказує, що разом з Христом воскресли деякі праведники, як перший сніп спасенних. Після Воскресіння Ісуса Христа та утворення церкви на свято П'ятидесятниці апостоли та християни фактично почали святкувати Пасху щодня чи кожного разу, коли проводили обряд Євхаристії, що вони робили в будь-який день тижня.